Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а давайте сьогодні з вами пограємо у гру «Порахуй рибок». Ну що, починаємо рахувати? Подивіться, пливе одна щука. А зараз дві щуки. А тепер п'ять щук. Молодці. Хто це, малята? Так, це окунь. Давайте порахуємо. Один окунь. А тепер, як ми скажемо? Два окуні. А зараз як скажемо? П'ять окунів. Молодці, малята. Рахуємо далі. Пливе один сом. А тепер два соми. А зараз п'ять сомів. Ой, малята, подивіться, хто це. Так, це акула. Давайте порахуємо. Пливе одна акула. А тепер дві акули. А зараз їх, так, все вірно, п'ять акул. Розумнички, малята, мені так подобається з вами гратися. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!